Нині Євангеліє призиває нас вникати у смисл Євангелія, не просто зовнішньо читати, а вникати в смисл. Но без Божої помочі ото дуже трудно, деколи невозможно. Люди сьогосвітні подобні дітям, котрі сидять на вулиці і грають в ігру. Мы грали вам на свирелі, а вы не танцювали. Мы співали вам плачевні пісні, а вы не плакали. Каже Ісус, прийшов Іоанн Креститель, постник, не їсть, вина не п'є. А вы говорите, современні люди: «А, та бісноватый. Він віруючий, науки не знає». Прийшов Син чоловічеський, їсть і п'є, а говорите: «А сей чоловік любить їсти і пити вино, друг митарям і грішникам». Вот почему сьогоднішнє Євангеліє призиває нас к тому, що люди сього світа, невзирая на освіту, якщо не мають віри в Бога, якщо не способні відкрити серце своє для благодаті Божої, для них сей світ і многі речі незрозумілі. Каже Павел к філіппійцям: «Вы стійте в єдному духови, подвизайтеся за віру євангельську». Наша віра православна, євангельська. І не страшіться нічим противників, бо все для них єсть показ погибелі, а для вас спасіння. Вам дано ради Христа не тільки повірувати в Нього, но й страдати за Нього, за Ісуса. І тому православні християни абсолютно ніколи не удивлялися, почому вони мають терпіти напасті сього світа, причому безпідставні, безосновательні. Почому? А виявляється, Господь нас предупредив через апостола Павла: не страшіться противників, но пам'ятайте, вам дано ради Христа не лише вірувати в Нього, но й страдати за Нього. Ну, бы сте знали, якоє велике утішення во Христі, яка награда любві, якоє общення Духа, коли є якоєсь милосердіє і состраданіє. Што бы мы не робили, які бы мы не были, все рівно вирок православным християнам канонічної церкви завжди один: не наші, треба їх бити. Почому? Бо вони нам портять картину міра.
які волю Божою знають і не дають збити з толку всіх людей. Часть людей у всьому світі все збита маніпуляторами, а от православних, увы, тяжко збивати з толку, подобно тому, як і нині священномученик Ієрофей, єпископ Афінський, котрого ми сьогодні празднуємо, він так же, як вчорашньо празднуємо Діонісій Ареопагіт, був привернутий, покликаний і покрещений апостолом Павлом у Афінах. І то ж саме, як і Діонісій лишив після себе унікальні сліди описання Божої Матері, бо він був присутній, видів її при житті, а от Єрофей лише сподобився бути на похороні, на Успенії Божої Матері. І потому ми видимо, що всі люди, котрі пішли за Христом, вони мають фініш добрий. Наші люди ніколи не купувалися на те, що в Австро-Мадярщині казали, що латинська віра дуже-дуже велика і славна. Латиника, граматика латинська, сама велика, майвелика. А різниця одна є. Майперший народ у Європі, славяно-русини, наші предки получили письменність із рук Кирила і Мефодія і їх учеників. А коли проганяли латиняни німецькі наших священників і монахів із Моравії, вони всі порозселилися по Карпатам, і після того вже 1000 років Карпати православ'я не оставляє. Навіть унія була введена, все одно не змогла витиснути православних із Карпат, подобно тому, як православних монахів на Афоні. Вот почему, кілько людям нашим не співали пісню, наші держалися православної віри, кирилиці, нашого юліанського календаря, богослужебного, дійсно божественного, котрий відчуває волю Божію, ведь не випадково по юліанському календарю сходить з неба благодатний огонь в Єрусалимі. І вдруг восточний вселенський патріарх Варфоломей іде договарюватися ж, може би лишити православну Пасху, а перейти на латинську, тобто на по-новому вичислена. І кілька раз у латиняни доказували, що у них була ошибочно вичислена Пасха. Не розуміють того і навіть сам патріарх, що нам дає право не довіряти його діям, особливо у нашій країні. Всі святії нашого краю, Карпаторуські святі, а на Україні буковинські, волинські, києво-печерські, моліть Бога за нас. По-настоящому оцінювати православ'я, порівнюючи його із латинством, а з латинства откололися сектантство, тисячі сект. Чого вони сьогодні демонструють у Європі? Що висока мудрость, висока духовність, коли десятки тисяч латинських храмів нині пусті, і туди за те, що ніхто не ходить із католиків, їх здання продають. Важно розуміти, що і один храм зруйнували і в Америці. 100 років назад наш русин Алексій Товт, котрий перевів десятки тисяч людей русинів у православ'я в Америці, збудував храм в штаті Пенсильванія. Так от, через 100 років які злі люди запланували ото зруйнувати. І на сміх дали церкву за $300. Другий на сміх каже, а я дам лим 200. Прийшов один православний грек і давав 200 тисяч, а йому не дали, бо вже запланували тот храм зруйнувати. Слишком велика історія, що в Америці наші люди піднімали православ'я і храми будували. Не лише просто йшли туди заробляти гроші, а ще піднімали духовність Америки. Не вдруг один храм пострадав. Ми будемо слідкувати за событиями, но в любому кажемо: Господи, поможи нам оброзуміти, що цей світ ніколи не любить ні християн, ні Євангеліє і ні їх доми Божії. Почому в Україні так можна захватити православний храм, обезчестити його, загарбати ризи, гроші, ікони побити і безнаказано? Да тому, що то приятно сатані і людям злоби. І моляся, просимо, Боже, поможи нам, жителям Закарпаття, історичної Карпатської Руси, ніколи не змінити свою віру, добре знати свою історію, а не примітиви, котрі читаємо нині історичні нариси, а держатися своєї віри, держатися кирило-мефодіївської віри, кирилиці, котру нам приніс від Господа Кирил і Мефодій і ученики, держася наших традицій і видя подвиг наших предків, які також були дуже осторожні, коли цей світ їм щось предлагав, а вони обходили навіть, коли треба було пострадати за віру Христову. Вони ж так поступає, знає добру історію, уважає історію, бути добрими християнами православними, а в вічності в'єдно з Єрефеєм, нині Афінським, і з усіма нашими святими зможемо наслідувати і ми Царство Божоє. Амінь.